Тут не потрібний читацький квиток, достатньо лише принести свою книгу, а натомість вибрати щось із того, що пропонують вам інші.
Це досить цікаво, тому що багато молоді може комусь стане нудно, він вирішить, або навіть як я до ЗНО здаю, то вони приходять і беруть собі якусь книжку, яку їм потрібно. Планую принести завтра якусь книжку з домашньої колекції.
Це книжки на таку тематику, яка провокує людину подумати, як вона живе, про свій стиль життя. Наприклад, на таку релігійну тематику, так, але яка говорить по-сучасному до сучасної людини.
Кожен читач залишає свій відбиток на сторінках книги, а вона відлуння у його душі.
Не по одній книжці приносять, а сьогодні хлопчик приніс десь більше 15 книжок. Людям не забороняють читати і що потрібні в Європі розвинені люди.
У Євромайданівській бібліотеці уже понад 200 книжок, які згодом передадуть в дитячий будинок та львівські бібліотеки. Мар'яна Сич, Зоряна Козачок, FrankoTV.